Хтось вважає їх хворими, а хтось особливими. Сьогодні Міжнародний день аутизму. На Львівщині за останні шість років кількість хворих зросла втричі. До речі, здебільшого на невиліковну недугу страждають хлопчики. В регіоні офіційно зареєстровано лише сто п'ятдесят хворих, та ця цифра значно більша. Чому батьки приховують стан здоров'я своїх дітей та ізолюють їх від суспільства, з'ясовували журналісти новин.
Вони сидять спиною не через те, що відчувають неприязнь до знімальної групи новин. Навіть навпаки, попри заборону, дітлахи намагаються всіляко потрапити в кадр. Вони у такій позі, бо батьки приховують від суспільства хворобу малечі – аутизм. У Львівському психоневрологічному диспансері зареєстрували більше сотні подібних дітей. Їхні батьки від інтерв'ю відмовляються, говорити на камеру погоджується лише вона.
Чесно кажучи, ніколи в житті не могла подумати, що це може статися зі мною. І навіть, ну, скажімо, якась там доля відсотка, що це може стати зі мною. Після року я зауважила, що дитина перестала відкликатися. От просто так Соломійка ні, ну, думаю, забавилась.
Соломії чотири, пестливо звуть її Солюся. На перший погляд дівчинка нічим і не відрізняється від інших. Мама розповідає, коли Соломії виповнився рочок, помітила, що з дівчинкою щось не те.
В такому маленькому віці, скажімо, ще таких стереотипних рухів в неї було менше. З віком вони от посилилися, такі стереотипи. Там пальчики вона почала більше розглядати, стукати. А в дитинстві практично таких рухів стереотипних не було. Єдине, що вона от не хотіла, вона собі була сама, тобто там навіть на ім'я вона не реагувала.
На Львівщині офіційно зареєстрували тільки сто п'ятдесят дітей-аутистів. Проте у диспансері наголошують, справжня цифра невідома. Хворих таки більше. Батьки ізолюють своїх чад від інших і не бажають, аби хтось знав, що дитина аутист.
Вона пізнає світ пробуванням на дотик, тобто вона нюхає, вона лиже предмети, в неї появляються якісь елементи неадекватної поведінки. Дитя може бавитися неігровими предметами, шнурками, коробочками.
Вікторія пожертвувала успішною кар'єрою, бо дуже хотіла ще однієї дівчинки. Радості не було меж, коли дізналась, що вагітна. Донька народилась нібито здоровою, та уже невдовзі їй поставили невтішний діагноз – аутизм. Вікторію усі вважали сильною, стержнем родини, та після вироку жінка зламалась. Лише згодом вона таки зрозуміла, що її дитина не хвора, а просто особлива.
Чоловік мене дуже підтримує. Доці я вже казала, що не звертати ні на кого уваги, любити її такою, як вона є. Ну, звичайно, я надіятись буду завжди, тому що надія мусить бути, але найперше, що я, я сама так стараюсь дотримуватись того і радити батькам прийняти той факт, що дитинка є не така, і просто з тим жити.
Марічка Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.